Я думаю, що ми подивимось ваш образ. Образ, який ви... Ваш образ просто в очах людей. Половина карт перевернулася якогось милого. Угу, окей. Тож, давайте дивитися ваш образ очима інших людей. До речі, зацініть, як вам мій вигляд. Я трошечки змінила обстановочку. Тут я поставила квіточки, щоб гарно було. І по факту зараз на підлозі сиджу, але мені здається, виглядає все досить гарно. Що думаєте? Напишіть коментарі. До речі, можете ставити лайк, писати коментарі. Я серед коментарів рандомно виберу, кому зробити безкоштовно таро розклад на декілька питань. А, тому пишіть, що вам, можливо, найбільше сподобалось, або хочу розклад, або що у вас були якісь інсайти з цього відео, і ми до цього питання обов'язково повернемось. Також, до речі, складаю індивідуальні медитації, афірмації під вашу ситуацію. Звертайтеся, про все поговоримо. Так, ваш образ в очах людей. Четвірка мечів. Слухайте, ну це якось так парадоксально насправді. Давайте, знаєте, що я уточню? Я уточню першу карту, тому що дуже у нас все їй е, противоречить. Давайте уточнення до вісімки жезлів зробимо. Що у нас це означає? По вісімки жезлів уточнення мір.